Не слід хаяти інших людей, що хтось волонтерить не так, як я. Те, що хтось там обурюється стосовно, що хтось там паски на фронт відправляє. Як ми можемо перемогти, коли наш президент атеїст? Це не сьогодні сталося. Ну, люди бачили, обирали. Хочу написати сьогодні про свої відчуття з святкування Пасхи. Я греко-католичка і святкувала тридцятого березня. Проживаю у Сполучених Штатах Америки. Зараз, коли Воскресіння святкували в Україні, вже мала трохи більше часу прослідкувати за соцмережами. Щоб ви розуміли, моя стрічка налаштована так, що я маю багато людей, думки яких цікаві. Я не маю реальних друзів, лише люди, якими їх цікаво читати. Там багато релігійних осіб, я їх чека- читала із задоволенням. Але всі інші я була просто в шоці. Всі, кому не лінь, висміювали, ставлячи головним прибирання, приготування, стираючи цінність Воскресіння. Купа лідерів думок писали «Я атеїст» або «Бог вірить у мене, а не я в нього». Там жінка не може зібрати на бойову машину і ображається на людей, які печуть та відправляють паски, кажучи, то їх паска врятує і купа всього. Дуже сумно, а ще, як ми можемо перемогти, коли наш президент ніколи не просить допомоги у Бога ні в свого, ні в нашого. Ну, в принципі, він один. Керівник держави – атеїст. Я розумію, що кожен відповідає за свої гріхи, але той чоловік відповідає за весь Божий народ. Дякую. Про президента. В нас є президентом зараз той, за кого люди проголосували. Ну, вже п'ять років тому каденція закінчилася, але йде війна, виборів бути не може. І, в принципі, наскільки мені відомо, не повинно зараз бути виборів. Зараз мова взагалі не про це. Якщо ваше питання в тому, що от він атеїст, так, він атеїст. Одне єдине своє інтерв'ю він давав ер бе ка Україна перед виборами. Я це інтерв'ю розбирав на цитати. Я критикував тоді ще кандидата в президенти перед тими ж самими виборами, за що мені прилетіло як від багатьох глядачів, так і від деяких єпископів, тому що, мовляв, негарно критикувати, ну, хоча я критикував його ставлення до порнографії, азартних ігор, я його критикував за те, що він себе позиціонував як атеїст, і критикував його за ставлення до абортів. Ось це те, що я робив. Ну, в принципі, що повинен був робити, в принципі, мені здається, кожен священик перед виборами. Час минув. Він зараз президент, діючий президент. Люди, в принципі, які голосували за нього, взяли на себе певну моральну відповідальність, що от є саме така людина, а не інша, от вони обрали саме його. Ну і тепер які можуть бути питання? Вибори закінчилися. Ми не сьогодні з вами з'ясували, що він атеїст і що в нього там був певен бекграунд КВНський, е, як ще там та вся історія з зйомкою е, сватів і багато-багато-багато-багато всього іншого. Це не сьогодні сталося. Ну, люди бачили, Обирали, ну тепер і ті люди, які обирали, і ті люди, які не обирали, живуть з наслідками вибору більшості. Ну, так працює демократія. Подобається нам чи ні. Це. Апелювати до його релігійності не можна. Ті люди, які працюють його спічрайтерами на початку війни, в принципі, давали йому текст. Ну, бо якщо ви не знали, що президент або інші посадові особи, вони не завжди кажуть те, що думають, а дуже часто читають те, що їм підготували спічрайтери. І, в принципі, це не означає, що це погано, це, в принципі, добре, тому що так перші особи і повинні працювати. Чи це буде там король Великобританії, чи це буде президент України, чи якийсь там прем'єр-міністр, чи ще хтось інший. В принципі, так політики працюють, це нормально. Я не кажу, що це зле. Але тоді він звертався про те, що там так потрібно молитися і так далі, і апелював до Бога. Я особисто цю цитату подавав, і ми її в Кредо публікували. Ну ось і все. А так, ну що ще можна сказати? Бачили, кого обирали, тепер живемо з наслідками цього вибору більшості. Те, що ви пишете про паски, що хтось там пише, що я атеїст. Так, є люди, які вважають, що вони атеїсти. Як нам з вами на це реагувати? В залежності від ситуації. Ну, наприклад, хтось там не хоче бути віруючим, ну це ж його право, правда? Або хтось хоче бути віруючим, але, умовно кажучи, баптистом. Ось і ми з вами, як віруючі, грамотні, культурні люди, не повинні, я не знаю, якось негативно ставитися до цієї людини, не знаю, чи її там переслідувати, зневажати за те, що вона вірить у Бога не так, як ми, або не вірить. Потрібно жити так, щоб ця людина в якийсь момент хотіла в нас спитатися: слухай, от розкажи мені про сповідь, розкажи про причастя, розкажи про католицьку традицію, про католицьку біблійну медитацію. Ми повинні робити ось такі речі, щоб люди інших деномінацій або невіруючі хотіли нами цікавитися. А те, що є люди з відмінними думками, це нормально, ніколи всі однаково думати не зможуть і не будуть. Натомість, те, що хтось там обурюється стосовно, що хтось там паски на фронт відправляє, дивіться, хтось може збирати дрони, нехай збирає, хтось може плати паяти, нехай паяє, хтось може окопні свічки робити, нехай робить, хтось може паски спекти. Ну, давайте так. <laughs> Головне, щоб вони там не цвіли і не псувалися. Але, ну, повірте, що паску спекти і відправити, вся ця історія з логістикою, це теж не так вже й просто. Ну і попитайтеся у багатьох військових, чи їм було приємно отримати ту саму паску, кусок ковбаски і так далі. Ці всі чисто традиційні речі, але чи їм було приємно, чи ні. Я знаю, що військові нас також дивляться, нехай напишуть. Я думаю, що їм було приємно, тому що це прояв піклування про них.
Тому що так їм, сидячи в окопі десь там, не знаю, по коліна у воді, немає часу як ані пекти паску, ані як її посвятити. Тому я думаю, що ось такий жест уваги до них є чимось добрим. Тепер слово жест <laughs> асоціюється з жестом доброї волі, воно погано асоціюється, але я думаю, що ви хід моєї думки зрозуміли. Так що не слід хаяти інших людей, що хтось волонтерить не так, як я. Ну, вмієш волонтерити, хтось передав паску, а хтось ковбаску, а хтось дрона, а хтось там, не знаю, на три де принтері щось там надрукував, а хтось там ще щось інше зробив. Ну, головне, щоб ми з вами кожен день самі щось могли робити і робили. Так що це найголовніше, в принципі.